Hello, hello! Нове замовлення Avon готове до вашої уваги. Тож, без зайвих слів, почнемо.
I'll be your best friend.
Три дні я забирала цю посилку з пошти, а, то мені було дуже тяжко і так нести свої речі, щоб забирати. Скільки тут? А, три з половиною кілограми. А, а то мені було вже пізно забирати, бо пошта вже закрилася, отак я запізнилася з роботи. І тепер нарешті можу розпакувати замовлення. Сьогодні теж прийшла з роботи, але а, розпаковка посилок дуже сильно піднімає мій настрій. І особливо оця річ, яка лежить отут з самого верху. Все ж таки так, я це зробила, зробила замовлення на дві тисячі триста з гачком гривень, щоб отримати саме цю косметичку. Впевнена, що вона, як і у випадку з шоперами з логотипом Avon, згодом з'явиться у фокусі як товар для представників. Але все ж таки дуже-дуже сильно приємно отримувати отакі речі, як подаруночок за скільки? За двадцять гривень. І от а, така от а, штукенція. Ну, насправді, отут я вже бачу, а, як, чи кошлатки це, чи що, начебто стираються потроху. Ну, запаху ніякого а, неприємного немає, взагалі ніякого запаху немає. Отака, в принципі, доволі містка косметичка, щоб носити її з собою. Є в мене косметичка побільше, а, а для подорожей, а ця така, щоб, ну, можливо, з собою навіть на кожен день носити. Так, ну і <laughs> доволі вже хизуватися своїм подаруночком. Давайте подивимося, що тут в мене іще. В мене тут е, дві парфумовані водички Perceive Dew. Одна на замовлення, а друга замовлена, бо е, якщо замовляти з тих сторінок дві парфумовані водички, тоді буде трошечки дешевше, а Perceive Dew то, така парф-, то такий парфумчик, який надовго в мене не залежиться. Mask Plus. Ем, я його замовила разом з набором, якщо я не помиляюся. Отак, поки замовиш, і все з голови повилітає. Разом з кремчиком Aftershave бальзам. Коротше, це після гоління бальзам і крем для обличчя два в одному. І щось ще повинно було б бути в складі цього набору. Мені здається, якась третя річ. Але я, якщо чесно, щось її тут і не бачу. Можливо, оцей гель для душу, потрібно передивитися каталог. Ну і ще два гелі для гоління також чоловічих я взяла. От що-що, а чоловічі гелі для гоління також йдуть у хід набагато швидше, ніж дівчачі, жіночі. А, от, а як у вас, хто тут представни-, з представників мене дивиться, скажіть, які гелі для душу у вас швидше а, розбирають, а, жіночі чи чоловічі. Замовила собі а, крем для моїх кучерів. А, кучері не кучері, але зачіску я роблю а, разом із ним уже четверту баночку підряд. Мені дуже подобається. Я а, вже, напевно, рік як відмовилася від фенів, а, плойок, утюжків і замінила все це одним таким засобом. Мию волосся, отак його трошечки жмякаю з кремом, і отака от у мене зачіска. Не знаю, кому як, мені дуже подобається, і як я виглядаю, і як мені тепер не напряжно це робити. У мене отака зачіска почала виходити, мені здається, саме завдяки тому, що в мене фарбоване волосся і воно пошкоджене, пористе, тому воно в мене пухнасте і дуже легко піддається оцьому кучерінню. А у кого а, густе довге пряме волосся, можливо, одного кремчика такого буде і замало, але на моєму, на моєму прикладі це дуже чудово працює. І а, якщо схема працює, то навіщо її, а, скажімо так, змінювати? Парфумчик Today This Love, а, він по дуже шикарній ціні у каталозі був, а, і я його замовила. Щоправда, він а, був без знижки представника, але навіть так, ну, акція просто шикарнюча. І аромат а, насправді теж а, суперовий і ходовий. Оцей аромат я не замовляла. А, Today, Tomorrow, Always Celebrate. А це новиночка. Мені у мій пакунок новинок для амбасадорів не довклали цей аромат. І от Разом з моїм наступним замовленням, як і обіцяли, він мені все ж таки прийшов. Буду тестувати, обов'язково готувати з цим контент. Нові помади, відтінки, як я обіцяла, я вже виклала усі соціальні мережі у форматі Reels, Shorts, TikTok. Дай Боже мені сили, щоб мені дійшли руки до того, щоб я все ж таки домонтувала горизонтальне відео для YouTube і Avon Академії. До речі, Avon Академія, хто ще там не був, заходьте, дивіться, там дуже багато і навчальних, і розважальних роликів. Ну, для представників Avon буде точно корисно і буде що подивитися. Ми, амбасадори, стараємося над цим, як можемо. Ну і команда навчання також не спить весь цей час. Відкрию вам невеличку таємницю. Нам оголосили між амбасадорами невеличкий такий конкурс. Потрібно буде зняти ролик з подушечками N U. А, у, <laughs> у пакунок з новинками ці подушечки, пілінг-подушечки, не поклали, отже, прийшлося їх замовляти. А, в новому дизайні якраз я думаю, що а, перегони будуть жаркі, але хочеться все ж таки випробувати свою удачу, бо приз мені а, прям запав у душу. Не можу, на жаль, вам розказати абсолютно всього. А, думаю, що а, заінтригувати заінтригувала. А, конкурс буде, а скоро самі дізнаєтесь, що за конкурс і що отримав переможець. А, якщо що, підписуйтесь, я вам розповім десь у наступному відео. Отже, це пілінг подушечки N U, і так як у жовтні була акція, що на, якщо я не помиляюся, будь-який продукт N U з каталогу замовляєш, то спец, спецпропозиція діє, що можна зі знижкою замовити крем під очі N U Енергія протинолу. Я його люблю, десь на рівні з кремом під очі N U Sensitive. Ну, от десь на одному рівні я їх дуже полюбляю обидва. І, ну, як я могла, раз я вже замовляю N U одне, то не замовити, не, не скористатися суперпропозицією, тим більше бали у N U Club капають, можливо, за цей квартал і на подаруночок мені вистачить. І наостанок тут дві міні-туалетні водички Little Black Dress і This Love. А оце о, два продукти в мене є на замовлення. Дуже задоволена своїм замовленням. Сподіваюсь, ви також поставите йому лайк. А, і давайте спілкуватися в коментарях. А зараз все, вже маю бігти. Чао!